На нашу думку, ще раз дуже уважно подивитися ту редакцію законопроекту, яка виноситься на друге читання. Тому що в такі стислі терміни повноцінно проаналізувати величезний законопроект, ну, я не даремно згадала про ці дві тисячі сторінок порівняльної таблиці, ми ще сподіваємося побачити, власне, сам текст, да, тобто саму фінальну цю редакцію, яка має виходити, тому що тільки з ним, по суті, можна буде працювати, коли ти розумієш, що враховано з попередніх пропозицій, що не враховано, да, і е, мати можливість продовжити цей діалог. А ми сьогодні чули, ну, принаймні те, що я встигла почути під час засідання комітету, зауважень до законопроекту доволі багато. До певних з них апелювали розробники, що вони враховані. Але, знову ж таки, при такому величезному обсязі на слух сприймати, коли перераховуються сотні правок просто за номерами, що враховано, що відкинуто, що враховано частково, це все доволі складні процеси, і мені здається, це той випадок, коли до них треба було би підійти краще повільніше, розуміючи, що нам відновлювати країну, ніж зараз створити прецедент, коли недоопрацьовані механізми, недозабезпечені органи державної влади або місцеві органи місцевого самоврядування не зможуть закрити навіть технічні параметри виконання цих норм, які запускаються. Це стосується, зокрема, і роботи єдиної електронної системи, через яку зараз іде вся містобудівельна документація, і в тому числі погодження проєктів реставраційних в історичних ареалах, нові, нове будівництво. Ми в, уже в тестовому режимі, працюючи, мусимо зважати, ну, навіть на елементарні речі на кшталт відсутності світла. Не кажучи про серйозні документи, про серйозні, про величезний обсяг цифр, документів, які мали, мають бути створені фактично з нуля в цифровому вигляді і залиті в певні бази даних, які ще й взаємодіють між собою. На жаль, ті першочергові терміни, які ставилися і іншими змінами в закони для того, щоб запустити цю велику систему, в, за відсутності фінансування і в умовах війни це неможливо реалізувати. І зараз ми апелюємо до того, що є, ну, певна логіка законотворців, є певний здоровий глузд, є ті практики, які існують, і перш ніж е, знімати якісь запобіжники і перекладати їх на автоматичну систему, ми мусимо бути впевнені, що ця система буде працювати. Поки що вона працює е, в, не тільки певний відсоток, да, це навіть тестовим режимом ще складно назвати, вона працює з нашої частини, там, на жаль, взагалі дуже мало інформації, тому що це, це великі обсяги даних, які ніколи не створювались в Україні. Тому ми будемо продовжувати дуже наполегливо відстоювати ці позиції. Зауважу, що одним із, наприклад, ключових з боку розробників законопроекту зауваженням до органів охорони культурної спадщини є те, що нібито в інших країнах практика погодження проєктів або якихось містобудівних перетворень відсутня. Але це не так. Ми знаємо багато країн, і Польща – це, мабуть, один з найближчих нам прикладів, де ця система дуже жорстка. І є конкретні відповідальні особи в Міністерстві культури, в, на місцях, які відповідають за те, що відбувається в історичних ареалах, за те, як, в який спосіб погоджуються і потім реалізуються ці проекти. Тут мої колеги теж можуть, я думаю, додати, оскільки вони спеціально вивчали цей досвід. Але е, якщо ми зараз відкинемо кращі європейські практики, хоча наша діяльність спрямована на те, щоб синхронізуватися з цими європейськими практиками, це теж виглядає дуже незрозуміло. Тобто ми фактично йдемо від е, хороших практик, прозорих, е, зрозумілих, е, побудованих на балансі відповідальності і повноважень, в бік е, перекладання всіх цих повноважень на певну автоматичну систему з великою кількістю застережень. І це нас найбільше турбує, тому що це буде мати незворотній вплив на історичні середовища, на ці залишки, будьмо відверті, залишки історичної забудови, які взагалі збереглися в українських е, містах. Можливо, колеги щось додадуть.
Можливо, коли.
Я хочу сказати, що, власне, коли ми маємо справу з пам'ятками, то ми повинні розуміти, що це є процес не тільки пов'язаний з будівництвом, а пам'ятка – це є організм, котрий потребує дослідження, розуміння і дуже вдумливого прийняття рішень. І тому в Європі такий процес роботи над кожною пам'яткою триває роками. Стосовно пам'яток реставрації, взагалі реставрація – це є вічний процес, котрий не закінчується. І ми зараз ведемо властиво таку дискусію, і я думаю, що все ж таки в тій дискусії ми доведемо свою правоту, що реставраційний процес не, не є рівнозначний будівельному процесу, тому що реставраційний процес є, має зовсім іншу ідеологію і зовсім інший об'єкт прикладення властиво цієї діяльності. І зараз, властиво, та дискусія, думаю, що ну, є певні користі, так, з такої провокації, швидкої прийняття цього закону. Це дає нам можливість змобілізуватися і активніше почати працювати в цьому напрямку, тому що останні місяці війни вся діяльність була зосереджена на порятунку культурної спадщини, порятунку музею, гасіння пожежі. І не думалося, так би мовити, про механізми майбутнього, а думалося, щоб порятувати те, що є зараз. Очевидно, що зараз така ситуація, що ми мусимо все ж таки звернутися ще раз, подивитися, що ж чекає нас в майбутньому, які процеси будуть відбуватися, незважаючи на військові дії, і скоригувати їх до умов сучасної ситуації, умов війни, умов е- часткового, так би мовити, блекауту, пов'язаного з інформаційними мережами, з енергетичними системами, і випрацювати такий механізм, котрий би пасував саме для України.
Пані Наталю, щось.
Я ще хотіла додати таку досить важливу річ, тому що нам в перспективі прийдеться відбудовувати країну. І частина пам'яток, яка постраждала в результаті бойових дій, але ми не забуваємося про те, що до війни ми почали велику реставрацію, яка, за, скажімо так, призупинилася. Але цей процес був ініційований президентом, і це була президентська програма. В перспективі, я думаю, що фокус в війні і те, що ми цю війну виграємо, бо ніхто в тому не сумнівається, фокус на Україну зміниться. І європейські великі, скажімо, будемо казати, донори, які дивляться, і для, бо для більшості країн культурна спадщина – це так, це питання безпеки також, питання статусу, питання престижу. І якщо ми зараз е, Міністерство культури не буде впливати і не буде стояти на захисті пам'яток, а це все перетвориться в велике будівництво, тобто мається на увазі містобудівні стандарти, то я думаю, що в перспективі, коли ми будемо, а ми таки плануємо бути в Європі, ми туди рухаємося, ми для того виборюємо тяжкою втратами, як я кажу, тяжкою кров'ю, то тоді будуть дуже великі застереження європейських країн і європейських донорів, чи варто давати кошти на престиж України, якщо вона це все зажене в містобудівні умови. Тому що будувати, не реставрувати. Будівництво – це складний процес, реставрація – це теж дуже складний процес, але це два абсолютно різні процеси.
Шановні колеги, ваше питання.
Доброго вечора, Ткачук Світлана, Укрінформ. І я би хотіла у вас запитати, ну, напевно, продовжити цю тему з користю, скажімо так, закону. Скажіть, а чи дійсно не можна перетворити ось даний законопроєкт і, можливо, закон, ну, скажімо так, на користь пам'яткам, ну, зокрема, розробити, скажімо, дизайн-код історичних, історичних районів міст, який не можна буде обійти, ну, наприклад, завдяки цій саморегуляції, яка прописана в законі. Або залучати оці приватний оцей капітал задля реставрації, скажімо, пам'яток, які були вже у війні знищені, або реставрація яких почалася задовго до війни.
Ну, <clears throat> тут є два аспекти. Це є містобудівний аспект, так, ви маєте на увазі, і аспект реставрації. Ну, в першу чергу йдеться зараз про формування механізмів, дійсно формування механізмів, котрі би були вже як запроваджені як підзаконні акти. І тому ми зараз, власне, працюємо над тим, щоб формування тих механізмів і втілення, так би мовити, новел цього закону, так, відбувалося паралельно. Щоб вони не йшли асинхронно, так, а щоб вони були синхронізовані. Ми маємо вже, в принципі, перший такий позитивний досвід співпраці з Міністерством розвитку громад територій. Буде незабаром оприлюднена постанова Кабінету міністрів щодо робіт на пам'ятках, знищених російською військовою агресією. Це проведення ремонтних робіт, протиаварійних робіт, де є виписана чітко процедура, що треба робити послідовно, щоб якнайшвидше мати можливість отримати кошти від донорів на порятунок цієї культурної спадщини. Напевно, що за цим механізмом ми будемо якраз формувати методи роботи над реставрацією пам'яток різного типу і на відновлення історичного середовища наших міст. Але справа в тому, що місто є складний організм, а історичне місто, котре існує вже сотні, деякі міста існують більше тисячі років, так, це є організм, котрий потребує не тільки, так би мовити, такого радикального будівельного втручання, він потребує мікрохірургічного втручання, потребує дуже пильної діагностики. І, властиво, такі механізми досліджень, вони, вони в Європі відбуваються постійно. Цей моніторинг, формування таких механізмів – це є постійний процес. Деякі міста мають позитивний досвід такої історії, деякі мають, на жаль, негативний. По-різному відбувається це в Європі так само, але є міжнародні конвенції, є міжнародні хартії, є міжнародні організації, це і КОМОС, і КОМ, і КРОМ, котрі, власне, під егідою ЮНЕСКО контролюють виконання міжнародних зобов'язань України. І в цьому законі ви бачите, коли ви побачите цей проект, так, то дійсно в цьому законі розробники не наважилися забрати оці от міжнародні зобов'язання України стосовно об'єктів світової спадщини. Ми б хотіли, властиво, щоб таке ставлення було не тільки до пам'яток світової спадщини, але до пам'яток всіх категорій на території України. Для нас кожна пам'ятка є дуже цінною. І е, на тому етапі, коли наші пам'ятки є загрожені в часі війни, коли ми не маємо доступу до всіх пам'яток безпосередньо на окупованих територіях, ми повинні ще зрозуміти, що такі механізми автоматизованого прийняття рішень в даному випадку не можуть бути прийняті. Повинен бути перехідний період, моделі перехідного періоду країни, котра є в стані війни. І я думаю, що ми все ж таки будемо мати розуміння з боку розробників закону і ті механізми спільно напрацюємо. Дякую.
Пане Василю, якщо коротко, якщо цей законопроєкт стане законом, буде прийнято в такому вигляді, в якому він зараз є, які ви ризики бачите для нашої культурної спадщини?
Ну, наша культурна спадщина живе в зоні ризику вже дуже давно. Я не знаю, з якого року, я думаю, ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, так, від так званого жовтневого перевороту, так, наша культурна спадщина перебуває постійно на грані знищення, на грані е, великого ризику. Е, зараз ризики, звичайно, є, тому що е, ми знаємо прекрасно, що намагання е, швидко, так би мовити, окупити великі будівельні інвестиції дуже часто йде на шкоду пам'яткам. Якщо говорити про інвесторів, то з десяти інвесторів, ну, може один, може максимум два, розуміють, що таке є цінністю е, культурна спадщина. Всі решта виконують дуже часто просто формальні чи формалізовані якісь певні вимоги тільки для того, щоб запровадити, так мовити, велику будівельну інвестицію. Навіть якщо на дорозі стоїть пам'ятка, так, то пам'ятка не завжди є перешкодою для такої роботи. Тому ризики завжди є. В кожному, при кожній зміні закону є ризики. Ви знаєте, що закон про охорону культурної спадщини теж змінювався неодноразово. І в часи режиму Януковича там були введені такі зміни, котрі просто знищили систему культурної спадщини в Україні. І, на жаль, вони не були, механізми не були відновлені. І зараз ми пожинаємо, властиво, ті процеси, коли, котрі були започатковані в тисяча дев'ятсот десятому — дванадцятому роках. Тому е, культурна спадщина потребує насправді такої серйозної реанімації. Війна тільки показала нам, е, наскільки глибокою є криза державної системи охорони, котру ми повинні зараз, вже кажуть, на колесах військового потягу формувати, і показала, наскільки є цінною для нас культурна спадщина. Весь світ розуміє, що, наш, що це війна не просто за територію, так? Це війна проти нас, проти України, проти нашої української ідентичності. Ми є загрозою для нашого ворога всі ми разом. І наші пам'ятки є виявом властиво нашої ідентичності. Тому я думаю, що всі розуміють цінність культурної спадщини, наскільки вона є для нас глибокою, цінною, і наша тисячолітня культурна спадщина, котра схована чи під курганами, так, чи зведена в золотих банях Софійського собору, так вона є нашим виявом нашої сили, нашої перемоги. Тому ми властиво вважаємо, що ми стоїмо на добрих позиціях.
Просто так, як і говорилося, закон п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, скажімо, в своїй ідеї він є хороший, тому що, ну, в сенсі, він несе прогрес. Але питання в тому, що, на жаль, культурна спадщина не може швидко бігти за прогресом. Це є виняток, який ми маємо охороняти. І для того ми сьогодні якраз зустрічалися і далі будемо наполягати на того, що культурна спадщина має бути тим винятком. Міністерство культури, інформаційної політики, яке стоїть як орган центральної влади на охороні культурної спадщини, і для нас все-таки потрібен час, ці звані перехідні положення для того, щоб ми могли максимально зараз розпрацювати механізми для охорони культурної спадщини, які будуть імплементовані в цей закон. Ми не просимо взагалі, щоб відмінилося все. Ми просимо час. Немає значення, як було в минулому, давав, був час, не було часу, це все минуле. В нас є сьогодні і є майбутнє. І для того нам сьогодні потрібен той час, щоб в майбутньому пам'ятки були збережені.
Друзі, чи залишилось у вас питання? Питань в залі немає. Пане Катерино, мабуть, ви підсумуєте вже, і ми розуміємо, що головний ризик, який перед нами є, наскільки ми розуміємо, це те, що при тому, що буде будівництво, воно буде, країна буде розвиватися, ми будемо масштабно відновлювати її, але тут головне, щоб ми це робили не на шкоду нашої культурної спадщини, щоб бізнес наш був обізнаний, щоб бізнес був відповідальний і щоб в умову і в угоду бізнесу ми не руйнували те, що у нас є, і те, що дуже цінно для нас. Це так.
Власне, ви вже і почали робити цей підсумок. Можу сказати, що міністерство іншим органам дуже часто закидали різноманітні страшні речі, та, починаючи з неорганізованості, байдужості, закінчуючи корупцією. Це стосується як органів місцевої влади, так і центральних органів. І, власне, дуже часто в риториці навколо цього законопроекту йде мова про те, що це боротьба з корупцією, це усунення людського фактору. Але питання в тому, в який спосіб це робиться і чи не створює усунення одних механізмів, да, незбалансованість, яка має, має наслідком незворотні втрати об'єктів культурної спадщини. Тому я просто тільки додам від себе, що ми не наполягаємо на тому, щоб залишити ту систему, яка існує. Да? Ось ці погодження, незрозумілі величезні роздруківки документів, да, які у всіх десь постійно губилися, або ще щось з ними відбувалося. Ми всі маємо в цьому певний досвід, цей досвід надається до аналізу і на, для виправлення, да, для випрацювання цих нових механізмів. Але дійсно потрібен час, потрібні компетенції, потрібна політична воля з цими механізмами працювати. І е, я думаю, що Міністерство культури і інформаційної політики є якраз тим органом, який визначений і законодавством чинним України, і нашими професійними зобов'язаннями тієї команди, яка зараз працює, що ми мусимо відстоювати ці речі, е, максимально е, збалансовувати питання збереження і розвитку. Вони всюди існують, навіть в музейній справі, здавалося б. Да? Але в тому, що стосується історичного середовища, ми всі хочемо жити в прекрасних, розвинених, зручних, красивих містах. Да? Це нібито набір таких категорій абстрактних, да, і в кожного своє уявлення про те, що це таке. Але е, мені здається, що ті зразки, да, е, хаотичної забудови, які на сьогоднішній день існують, і те, що відбувається з об'єктами культурної спадщини, яким часто навіть не пощастило здобути статус пам'яток, які десь зависли, про які, можливо, не одразу згадали активісти, щоби за них вступитися. Ми бачимо катастрофічним чином для нашої країни розбалансовану ситуацію. Так не може тривати. Ми можемо розвиватися тільки коли збалансуємо зобов'язання і повноваження. Якщо в законодавстві, в законодавстві, спрямованому на реформування цього балансу від початку не буде закладено, це шлях в нікуди. От, власне, тому ми будемо працювати над тим, щоб культурна спадщина була захищена в розумний спосіб, щоб ми створювали можливості, зберігаючи те, що потрібно передати наступним поколінням. Дякую.
Дякую вам за цей ефір, дякую вам, наші гості, дякую журналістам. Хочу сказати, що сподіваюся, що нам все ж таки вдасться знайти то саме збалансоване рішення, а ми працюємо далі всі разом на нашу перемогу і слава Україні!
Героям слава.